Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати всім вам знайому, а особливо всім-всім батькам. Діти, які ходять до шкільні навчальні заклади і шкільні, само собою. Сьогодні в мене в гостях пані Оксана Яценко, директорка Департаменту освіти Вінницької міської ради. Пані Оксано, радий вас бачити.
Навзаєм.
А дуже давно вас, до речі, не бачили.
Ну, якось літом так буває з освітою.
Якось так, я одразу так згадую, приходиш, ну, коли ще приходив 1 вересня, 1, 2, максимум 3, як ти провів літо? Пані Оксано, як ви провели літо?
Весело.
<laughs>
<laughs> Я не буду говорити феєрично, бо це належить слово і <laughs> плагіати належить іншій людині, але весело.
Дякую, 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 дякую. Авторство ще не отримав, але дякую, що пам'ятаєте. А якщо очільниця освіти провела літо весело, то я так розумію, що нашим діткам, а особливо педагогічним колективам, як дошкільної, так і шкільної, буде тим більше ще весело. Ну що ж, давно дійсно з вами не бачилися. Пані Оксано, давайте розпочнемо з наших здобутків, з ваших здобутків, здобутків нашої освітянської, вибачте, от знову в мене спрацьовує оця матриця освітянська нива. Да? Не буду її так повторювати, з нашої освітянської школи і з нашого освітянського рівня. Як діти склали ЗНО і які у нас досягнення?
Цього року я хотіла сказати, так як і другий рік війни поспіль, зовнішнє незалежне оцінювання складається у формі НМТ – національного мультимедійного тесту.
Угу.
Цього року він був ускладнений. Це було пов'язано з тим, що діти могли отримати 200 балів за результатами тільки коли виконають 100% того матеріалу, який викладений в тесті. І цього року 11 учнів нашої шкіл Вінницької міської територіальної громади склали мультимедійний тест на 200 балів з двох та трьох предметів. А загалом, якщо говорити, то 48 дітей, випускників, склали тест 47, з одного предмету мають 200 балів, 47, 10 з двох.
Угу. Я вже завис.
Угу.
Я вже завис від
І одна дівчинка, учениця фізико-математичного ліцею номер 17, має абсолютний результат 600.
трьох.
Вона єдина на Вінницьку область.
Угу.
Тому що, як я вже говорила, тест ускладнений. Нагадаю, що цей тест складався з трьох предметів. Обов'язковим було до здачі математика і українська мова, а третій предмет був за вибором. І складають ці тести вже другий рік підряд, складають їх на комп'ютері.
Ну, окей, я просто хочу зрозуміти, оця ремарка, чому ви так про це говорите? Це плюс, це мінус, це ускладнює, це полегшує.
Це ускладнює. Знаєте, чому ускладнює? Тому що якщо дитина готувалася до одного предмету, приходила, була налаштована, відкривала завдання і працювала з одним предметом, і в неї було кілька днів для підготовки до іншого предмету, навіть для психологічного налаштування, то цього року і минулого року дитина приходила і за відведений час мала виконати тести з трьох предметів: математика, українська мова і предмет за вибором.
Угу. Угу.
Це ускладнює, тому що коли була зустріч міського голови з цими дітьми, які отримали 200 балів з двох і трьох предметів, вони всі говорили про те, що дуже важко переключатися. Тому що, наприклад, якщо брати українську мову, гуманітарний напрямок, математика, там фізико-математичний, природничий, і, наприклад, історія України суспільний.
Угу. Угу.
І потрібно було за певний час, ми ще не забуваємо, що тривоги були, і діти на певний час пускалися в укриття, тоді піднімалися і знов продовжували роботи.
І продовжували.
Тобто тут є свої нюанси, але все рівно 58 випускників закладів загальної середньої освіти Вінницької міської територіальної громади показали найкращий результат. Саме кращий мають учні учні Вінницького технічного ліцею, 14 випускників, мають хоча б з одного предмету, принаймні з одного предмету мають 200 балів.
Угу.
Першої гімназії це 10 випускників і 7 фізико-математичного ліцею номер 17. В принципі, ми маємо результат у такої якісної успішності 200-бальників на рівні минулого року.
Угу.
Минулого року було 12, цього року 11.
Пані Оксано, те, що я хочу повернутися до кількості одразу завдань, які треба виконувати, які треба було виконати. Це була необхідність, це була вимога. Чому так сталося, що дитина сідає, як ви вже сказали, за комп'ютер і, не відволікаючись, має вирішувати одразу три тести.
Це необхідність. Я вважаю, що це необхідно у зв'язку з воєнним станом, тому що дитина має отримати результат для вступу, а для того, щоб проводити такі масштабні сесії зовнішнього незалежного оцінювання, як були колись, з залученням багатьох людей, це просто неймовірно.
Угу.
Це скупчення людей, це ми не можемо говорити, коли будуть тривоги, це безпека дітей.
Так, так. Тобто це ситуативне рішення.
Це ситуативне рішення. Я сподіваюся, коли скоро закінчиться війна, ми знову повернемося до формату зовнішнього незалежного оцінювання.
Угу. Угу. Окей. Так, дякую вам за цю інформацію. Тепер декілька буквально слів. Проскакувала, знову-таки влітку, проскакувала інформація. Літні школи, літні школи. Декілька слів про літні школи. Що таке літня школа, де вона була організована, хто брав участь і хто в ній був.
Ну, літня школа – це складова оздоровлення і відпочинку наших дітей. 4440 дітей отримали такий відпочинок, в основному це учні початкової школи, із них половину категорійних дітей, які мають на це право і пільги, в таборах з денним перебуванням, які при школах працювали. А от 60 старшокласників у нас завжди традиційно в серпні, якщо я не помиляюсь, то з 2006 року діє ця школа літня. Вона діє за кошти міського бюджету, вона діє на базі фізико-математичного ліцею номер 17, і задіяні там учні 7-10 класів, які показали високі результати на предметних олімпіадах. Це обласний рівень і всеукраїнський рівень. Як я вже говорила, вона працює в режимі пришкільного табору, півдня діти займаються, поглиблюють свої знання з природничо-математичних дисциплін, це математика, фізика, інформатика. А потім вони займаються, мають такий власний час для, наприклад, спортивних ігор, для інтелектуальних ігор, ведуть заняття викладачі, вчителі 17-ї школи і запрошені і викладачі, волонтери, наприклад, закладів вищої освіти нашого міста Вінниці, навіть з інших регіонів України, провідні представники IT-компаній і інші фахівців. Якщо говорити про категорійність, да, тих дітей, які брали участь, ну тут діти мають визначитися самі, що вони хочуть цим займатися, тому що влітку не всі діти хочуть навчатися. <laughs> Да. Два тижні з 1 по 14 був цей табір.
Погоджуюсь.
Тому з 60 дітей було 5 внутрішньо переміщених осіб, які з задоволенням приєдналися до наших вінницьких дітей і поглиблювали свої знання саме з цих предметів.
Так, окей. Інформація, яка дуже розчулила, не знаю, хто, напевно, залишився осторонь, емоційно, я маю на увазі осторонь від цієї події. А зараз я ще раз хочу, щоб ви озвучили допомогу наших міст-побратимів. Це вже знову-таки от калька, як ми кажемо, це матриця. Але що здивувало абсолютно всіх, як рефлексанув, як повів себе, якщо я не помиляюся, хлопчик з Мюнстера. От як повела себе дитина? От дія самої дитини. От мене дуже зворушило.
Знаєте чому? Тому що дитина досить заглибилася в цю проблему. Я знаю історію цю достеменно, то ця дитина, коли діти, це п'ятикласник школи однієї з шкіл Мюнстера,
Угу. Вибачте, п'ятикласник, скільки це років? От зараз? 10 років, 11?
ну, у нас трошки різна вікова, приблизно 10, 11, 12, можливо, років, максимум.
От тому я запитався. Угу. Максимум. Угу.
Фотографію ми бачили, це дитина-підліток.
Ну, років 10, там 11 на фото так візуально можна, він там з сестричкою і з батьками, які вантажать меблі в машину, яку відправляють до Вінниці.
Угу, угу, угу.
Ця дитина, коли вибирали проекти для того, щоб вивчати проекти, захищати, ця дитина вибрала проект «Війна в Україні». І він настільки перейнявся цією проблемою дітей в Україні під час війни, що коли почув, що а сестра його навчається в школі в сусідній, сестра прийшла і сказала, що половину будівлі школи будуть зносити, а меблі будуть роздавати або десь там віддавати.
Угу.
І вони звернулися до адміністрації закладу з проханням дати їм меблі, а це 130 парт і стільці до них, а також пуфи для, наприклад, зон рекреацій, а і 5 дошок маркерних, і ще там дрібниці, там маски, наприклад, там респіратори, отакі речі.
Угу, угу.
І їм адміністрація пішла на зустріч, вони звернулися до мерії Мюнстера, яка допомогла їм з машиною, і ці меблі були доставлені в першу школу. Зараз я відкрию, напевне, ще я анонсую тут цю подію.
Угу.
Сьогодні до міста Львова приїхала вантажна машина знову з Мюнстера, де передано 30 столів і 60 стільців. Тобто таким чином, і зараз ідуть перемовини, щоб на першу школу віддати ноутбуки з латинською клавіатурою. Так як у нас перша школа – це гуманітарна гімназія, і вони вивчають німецьку мову, їм буде дуже доречно в лінгафонні кабінети.
Угу.
Тобто нас не полишають. Особливо Мюнстер, хоча це місто наш партнер.
Так.
Да, партнер, і вони не полишають. Я хочу сказати ще про одну значиму складову допомоги іноземних партнерів, наших міжнародних партнерів – це організація відпочинку наших дітей. Почалося це минулого року, коли Свентокшиське воєводство нашого улюбленого міста-побратима Кельце запропонувало нам в рамках проекту «Кельце Кемп для Вінниці Свентокшиське 2022» організувати табори для наших дітей. І минулого року поїхало 188 дітей і 12 супроводжуючих, це освіта. Крім того, поїхав діти з польської школи, громадської організації, 50 дітей і близько 50 спортсменів. Поїхало 250 дітей, умовно, приблизно поїхало і оздоровилося минулого року в Кельці, весело і з користю провели час.
Угу.
Цьогоріч Келецький муніципалітет знову надіслав нам запрошення і організовано було 3 поїздки для школярів нашого міста. Загалом охопила ця поїздка 150 учасників, 141 дитину і 9 супроводжуючих педагогів. А ще одна група, це була 51 особа, це вінницькі спортивні школи з супроводжуючими. Ну і знову такі діти, які відвідують польську школу.
І хочу зразу сказати про те, що нами була поставлена умова, що туди їдуть діти захисників і захисниць України. Насамперед тих, які втратили батьків під час війни, які загинули під час захисту нашої батьківщини, які пропали безвісти і які зараз воюють. Діти вже повернулися, мають дуже великі враження. Завдяки нашим партнерам вони відвідали ботанічний сад, і тропікальний басейн, і аквапарк, і музей науки, я можу дуже багато перераховувати. До кордону здійснювалися перевезення за рахунок Вінницької міської територіальної громади, а транспортування територію школи, проживання, харчування, організація активності забезпечувала польська сторона.
Ради. Угу.
І відгуки батьків і дітей підтверджують те, що це дуже важливо, тому що наших дітей хоча б на певний час потрібно виривати з цього середовища, де є війна, і давати їм можливість перезавантажитись, особливо ті діти, які відчувають втрату батька, матері, які не знають, що з їх рідними, які переживають за своїх батьків, які там воюють.
Угу.
І діти стали щасливішими, а це головне завдання. З 22 липня по 1 серпня відбулася така одноразова поїздка, перша пробна в місто Мюнстер. Туди запросили наших 44 дитини, в основному це були діти загиблих захисників України. Так само були воркшопи, відвідування музею, відпочинок на природі, екскурсії. Цю подорож організували коштами німецької сторони. І діти приїхали щасливі, і діти приїхали оздоровлені і задоволені, що вони відвідали Німеччину, подивилися, бо не всі мають таку змогу.
Угу.
З 4 по 19 серпня була здійснена поїздка в ще одне місто нашої братньої Польщі – це Гдиня. Туди поїхали також 40 дітей, це учасники бойових дій, зниклих безвісті, в супроводі 4 педагогів. Харчування, проживання, культурну програму на себе взяла школа Гдині, яка нас запросила туди директор, який хоче до нас уже в жовтні приїхати і заключити меморандуми з нашими школами.
Угу.
Транспортні витрати покрили за рахунок частково міського бюджету, це до Львова, а частково по території Польщі це були українські і польські благодійники, які це все організували. Діти також мали дуже різноманітну програму, вони відпочивали на березі Балтійського моря, побачили Гданськ, Гдиню, Сопот, побували на різних музеях, на оглядових вежах і теж приїхали повними враженнями. В жовтні готується наступна поїздка до нашого міста побратима Карлсрує. Туди запрошують 40 дітей, а на березень ми готуємося до Нансі у Францію.
Угу.
Ну, серйозна програма, насичена, я так скажу, серйозна насичена програма.
Серйозно, і ми хочемо охопити найбільше дітей, які того потребують насамперед.
Якомога більше, так. Залишається буквально 5 хвилин ефіру. Об'єдную питання. Пані Оксано, як будуть навчатися діти з 1 вересня? Ну і тут же ж одразу прошу вас сказати декілька слів про укриття, про готовність укриттів.
Добре. По-перше, я хочу сказати, до мене дуже багато запитань, різними ракурсами їх задають, зміст питання один той самий.
Угу, угу.
Всі заклади загальної середньої освіти нашої Вінницької міської територіальної громади працюватимуть з 1 вересня 2023 року. Майже для абсолютної більшості школярів воно почнеться в режимі офлайн змішаного навчання, тому що і міністерство, і ми розуміємо істину, особливо після останніх подій, що можуть працювати тільки ті заклади, в яких є укриття, в яких створено освітнє безпечне середовище. Повернення до офлайн навчання підтримують батьки, більшість батьків, більшість педагогів, всі педагоги, тому що важко вчитися, ми вже ж знаємо після ковіда і після першого року війни, наскільки це важко і наскільки зараз це все, що кажуть в освіті, освітні втрати, ми їх дуже серйозно відчуваємо.
Угу. Угу, угу.
І адміністрація шкіл, і департамент. Але офлайн – це не обов'язок батьків. Так як минулого року є вибір. Можна офлайн, можна онлайн. Але ми всюди анонсуємо, що ще в період ковіду у нас, знову-таки, трошечки не розуміють то, що я кажу, не в самій 17-й школі. 17-та школа, в них є укриття, в них є меморандум, там виходять майже всі на офлайн навчання. І в 5-й школі та сама ситуація. А при 5-й для початкових класів і при 17-й для 5-11 класів організовано класи з дистанційною формою навчання.
Угу.
Тому що це не секрет, що не тільки за кордоном діти можуть вчитися дистанційно, тут теж є батьки, які не хочуть, щоб діти ходили офлайн.
І багато, до речі, так і продовжують вчитися.
І в нас ще є, ми вже, знаєте, ми вже робимося такими мудрими і <laughs> прогнозуємо цю ситуацію, що десь може не бути укриттів або десь може тривати ще ремонт. Але ми маємо меморандуми заключені, або біля школи є укриття в радіусі 500 метрів, і при сигналі повітряної тривоги діти переходять, заключивши ці, підписавши школа меморандуми.
Угу.
А ще ми маємо таку практику, коли на базі інших шкіл класи зі своїми вчителями навчаються там, де є укриття. Це десь вимушені такі речі, і я прошу це зрозуміти, поки не закінчений ремонт укриття. Якщо говорити про укриття, то в 41 закладі загальної середньої освіти є укриття. Це комунальні плюс приватні. В 11 у всіх приватників є.
Угу.
Якось так вдалося, що у людей було підвал, вони могли облаштувати на півпідвал або цоколь.
Є такі заклади освіти, в 11 закладів загальної середньої освіти відсутні укриття. В деяких закінчуються ремонти найпростішого укриття, в деяких почалися підготовчі роботи по ремонту протирадіаційного укриття, а це дуже серйозна штука, яку сертифікацію вони мають пройти, і якщо не розуміють, то я поясню, там навіть спеціальна марка бетону застосовується.
Угу. Так.
І якщо там цього не буде спеціальної марки металу, бетону, і воно не буде побудовано відповідно до всіх рекомендацій ДБНу з будівництва споруд цивільних, і просто не приймуть.
Угу. Угу. Її просто не приймуть. Угу.
І тому зараз це все тривають підготовчі роботи з будівництва протирадіаційних і закінчується поточних, причому не тільки в школах, а й в садочках також.
Є ще запитання, але мені вже сигналізують, маємо виходити з ефіру. Ну що ж, пані Оксано, я сподіваюся, 1 вересня і після 1 вересня ми частіше будемо з вами бачитися, частіше будемо говорити.
Обов'язково.
Дуже дякую. Ви пообіцяли мені це в ефірі.
Я виконаю.
В ефірі. <laughs> Дякую. Оксана Яценко, директорка Департаменту освіти Вінницької міської ради, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам, пані Оксано. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невелику паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.